Мої вітання! Сьогодні до вашої уваги пропоную коротеньке заняття з міофасціального релізу для стоп. За допомогою цієї практики ми з вами будемо позбавлятись напруження в ногах, знімаємо втому. Стопи нас носили цілий день, а ще вони були закуті у взутті. А можливо, ви захочете робити цю практику, і це буде дуже класно, кожного ранку для того, щоб підготувати стопи до робочого дня. А так само ми будемо впливати трішки на вирівнювання нашої постави. Тому що стопа – це частина м'язового ланцюгу, який йде по задній частині тіла, і він бере безпосередню участь у поставі. Отже, сьогодні для практики вам знадобиться скалка, будь-яка кухонна, м'ячик твердий, можливо, якщо немає скалки, або, може, вже у вас є якийсь міні-рол для саме міофасціального релізу стопи. Отже, приготуйте свій інструмент, поки що покладіть його на килимок. І ми почнемо з невеличкого тестування. Станьте на рівну підлогу, краще зійдіть з килимка. Стопи поставимо на відстані кульшових суглобів. І просто не напружуючись, постойте так і проаналізуйте себе, проскануйте. Де ви стоїте, можливо, вас кудись нахиляє, можливо, більше одна стопа тримає вагу, можливо, ви дуже нахилені вперед на передню частину стопи. Нічого зараз не виправляйте, я прошу просто вас запам'ятати це. Це таке скан вашого тіла на початку. Тепер ми ще порівняємо баланс до і після нашої практики. Переносимо вагу тіла вліво, піднімаючи праву ногу, втримуючи баланс, теж запам'ятайте, наскільки легко вам це вийшло або важко. Якщо необхідно, ви можете, звісно, притримуватись. Як взагалі тіло в цьому положенні на лівій нозі. Повертаємо праву ногу, вага тіла вправо. І тепер, відриваючи ліву, порівняйте, як зліва, як справа. Зафіксуйте всі ваші відчуття зараз тут на правій нозі, як права підошва справляється з цією задачею. Повертаємо стопи. І тепер ми можемо починати. Я буду працювати зі скалкою, мені дуже подобається і цей матеріал, і як взагалі воно з фасцією працює. Ми ставимо плесни на скалку або на твердий м'яч, або на маленький рол. Інша нога позаду, намагайтесь стопи розташувати паралельно. Вага тіла вперед, ми будемо присідати вперед. Тобто плесни – це такі суглоби під пальцями ніг, і у нас рол трошки нижче плесн. І ми вагою тіла, наче завантажуємо ці ділянки.
Спонукаючи там потрошку вже зволожувати місця під суглобами, м'язи. І з видихом легко натиснути, відпустити. І ще не намагаємось ми тут зробити собі боляче. Біль – це не ознака, що ви робите прям ефективно. Взагалі у кожної техніки МФР я їх розподіляю на три, про це я ретельно розповідаю на своєму семінарі «Все про МФР». Так от у кожній техніці є свій ступінь відчуттів. Навіть називаючи болем, я це не люблю, тому що біль – це все ж таки таке агресивне ставлення до тіла, нервова система не любить цього дуже, вона буде захищатись всіма способами. Ще раз. І тепер ми рол поставимо навпроти кісточки бокової на щиколотки, тобто трошки нижче п'яткової кістки. І теж легенько вагу тіла вперед, легенько. Вже ви тут можете відчути, дехто відчуває доволі неприємні відчуття. Це піде з часом. І почніть ногу нахиляти то вправо, то вліво, от саме тут під кісткою. Там теж є місця кріплення підошвеної фасції. І ми їх легенько, благаю вас, працюйте з собою з любов'ю, ми починаємо їх стимулювати. Дихайте, слідкуйте, щоб не було затримування дихання. І ще раз вліво, вправо. А тепер стопу нахиляємо боком на зовнішній край. І спочатку знайдіть тут такий бугорок. Це кісточка, суглоб. І від цього суглобу ми тепер до п'ятки прокочуємо валік або рол, або м'яч. На м'ячі, звісно, не так зручно, але ви можете триматись за щось. І по м'яких тканинах, отут збоку, це невеличка ділянка, менше ніж півстопи зовнішнього краю. І ще раз, але хочеться дуже ретельно пройтись, попрацювати зі стопою. Тепер зсередину нахиляємо легенько і по арках внутрішньої частини стопи. Таке приємне відчуття. Десь на 3-4 бали, якщо взяти таку шкалу від 0 до 10, де 10 – це дуже боляче. Ми туди не доходимо. Ось тут такі техніки десь 3 бали, можливо, 4 в когось на початку. І в кінці тепер від плесен до п'ятки, тільки повільно, завантажуючи всю підошву, ми прямо прокочуємо От якщо у вас скалка, то прям уявляйте, що ви скалкою маєте розкотити таке туге тісто, бо підошвена фасція, вона щільна. Якщо, наприклад, фасція стегна така уявляється нам як еластична тоненька плівка, то от складіть цю плівку в 8-9 разів приблизно отакої товщини, отакої функції, тобто щільність така у фасції підошви. Бо стопи мають гасити дуже велику частину ударної хвилі, а коли ми ступаємо, ми кожен раз зустрічаємось з зовнішніми силами. І ця хвиля, вона йде і має далі розповсюджуватись по всіх суглобах: коліна, кульшові, поперек, весь хребет, шия і в кінці кінців мозок. Ця сіра штучка тут у нас, вона дуже не любить, коли її так сильно трясуть. Тому ми маємо амортизувати. І стопи – це перша ділянка, яка має виконувати цю задачу. Отже, ми попрацювали з правою стопою. Я пропоную зробити проміжковий такий тест. Станьте знов на рівну підлогу, декілька секунд, просто поспостерігайте, подихайте, порівняйте, скільки місця на підлозі займає у вас зараз права стопа, якщо ви працювали з правою, як я. Скільки займає ліва, взагалі, які відчуття, можливо, права у когось стопа, як наче розкривається, стає більше. А ліва така ще, здається, наче стиснута. Все це помітили. Дуже важливо обов'язково помічати хоч будь-які зміни, бо інакше мозок, якщо не помічає, він повертається до звичних патернів, і тоді користь від наших тренувань мізерна. Ми встановлюємо рол або м'яч, або скалку під плесни лівої ноги. І спочатку ми будемо просто присідаючи на ліву ногу, обережно, слідкуючи за відчуттями, з видихом. Тут десь 3 бали відчуття. Не буває тут зазвичай такого якогось яскравого, прям сильного відчуття. Наприклад, тут під п'яткою буває, особливо на початку, там буває і 5, і 6 балів. Але наша задача не зробити боль собі. Ні в якому разі біль – це не наш товариш. Ну, він товариш в якомусь сенсі, але не тоді, коли ми працюємо в техніках МФР.
І ще раз, легенько і назад. Тепер під кісточкою на щиколотці поставили. Теж трошечки присівши, завантажили ці тканини. І нога тепер нахиляється вправо, тобто всередину, наче падає, і назовні від п'ятки. Всередину і назовні. Якщо от не боляче, вважають, що значить нема ніякої користі від МФР, це міф, це абсолютно неправда, і це такий, знаєте, дуже жорстокий підхід, абсолютно неефективний, на мій погляд. Тому, якщо от навіть не боляче, є такі у нас інші техніки, там, де зовсім такі відчуття лагідні, я б сказала, так це не означає, що це не працює. Навпаки, це просто чомусь так було у нас вшито в більшість наших голів, чомусь так. Добре, простимулювали тут, знайшли кісточку на боці стопи, такий бугорок, і від нього по м'яких тканинах, пам'ятайте, ми не заходимо тут на суглоби, особливо в стопі вони такі дрібні, в деяких місцях дуже хрупкі. І нам треба по м'яких тканинах зволожити їх всі. Відчуття такі на 4 бали десь приблизно. Тобто, щоб нервова система не мала захищати, щоб вона нас пропускала в глибину. Спокійно видихаючи, дихання теж буде сприяти оцьому впуску глибоко. І внутрішня частина арками, регулюючи натиск сусідньою ногою. Тобто от ми присідаємо, я на праву і ліву відчуваю, як мені хочеться, чи тут легше. Добре. І в кінці тепер від плесен до п'ятки, отут дуже повільно. Можна уявити собі такий холодний пластилин. Пам'ятаєте, як ми в дитинстві розкочували, поки він не стає теплий і не піддається. Тобто спочатку це повільні такі рухи. Якщо ми почнемо різко дуже, а швидкість це теж тіло сприймає як агресію. Якщо ми швидко от будемо пластилин, то намагатись щось його розкатати, розширити, він буде просто рватись, не буде ніякого ефекту. А якщо поступово розігріваючи, так само і тут ми зволожуємо всі шари, допомагаємо скалці або ролу пройти в глибину, і це все з видихом, і це дуже приємно, і це дуже корисно.
Прям подумками все оце дуже важливо про себе проговорювати. Ще було б гарно, якби ви уявляли, що ми такими техніками там намагаємось зволожити всі шари, щоб вони ковзали, щоб рух був організований. Тому що в стопах знаходиться чверть всіх кісток, дуже багато суглобів і м'язів. Тобто оця маленька ділянка в порівнянні з усім скелетом, вона дуже потужно працює. І її основна задача – амортизація. Якби не наші стопи, то у нас би вже розбились давно-давно коліна, кульшові, хребет. Багато хто, на жаль, до цього вже наближається, тому, будь ласка, робіть. Ну, якщо не щодня, то хоча б пару разів на тиждень таку невеличку практику. Потім вам навіть буде хотіти це робити. Я, наприклад, це роблю майже кожного дня, тому що це приємно. Якщо в мене є змога поруч з клієнтом стати, я завжди це роблю, ніколи не пропускаю. Ну, це кайф. Останній раз відпускаємо ногу, повертаємось на рівну підлогу, стопи під кульшовими суглобами. Просто станьте, як вам стоїться тепер, і от давайте тепер проаналізуємо. Чи не вирівнялась ваша постава? У когось буває на початку було таке відчуття, що ви падали вперед, а тепер як наче вас так легенько відсуває назад. І оце саме і є центр. Ви знайшли тепер свій центр, можливо. Справа зліва нема зайвого тиску, тобто теж така середина по ваших відчуттях. Можливо, легкість з'явилась, стійкість у самих стопах, у гомілково-стоповому суглобі. Скільки місця обидві підошви займають. Давайте перевіримо ще баланс. Вліво піднімається праве коліно. Як тепер тримати баланс? Повертаємо. І на правій нозі так само. І вниз. І давайте ще по разу. Права нога, відчуйте, як легко виходить це робити. І вниз. І ліва нога. Стопа може балансувати, тримати рівновагу, це не значить прям як солдат завмерти. Але от загальне відчуття в тілі таке більш стійке стало. І в центр. Стопи стали такими потужними. Дійсно дають нам опору гарну. І опускаємо вниз. Зробіть глибокий вдих.
Приємний видих. Намагайтесь зберігти таку поставу здорову, зберігти здоровими стопи. Підключайте ці вправи до ваших звичайних тренувань або просто окремою практикою вранці або ввечері. Будь ласка, робіть. І хочу вас запросити на ще один мій урок. Він більш об'ємний, де ми будемо працювати з сутулістю, працювати з грудною кліткою, з диханням, з плечовим поясом, з шиєю, бо найчастіше оця ділянка шиї, плечового поясу, вона найперша страдає, одна з найперших страждає при стресі, і буває, що там стрес накопичується, ми навіть не помічаємо. А сьогодні на практиках, я сподіваюся, що ви впевнилися, взагалі побачили, можливо, хтось вперше відчув, що такі прості інструменти, наскільки вони вже впливають на наше тіло. Так от, маленькі практики з м'яким м'ячем або просто зі шкарпеткою, можна на цей випадок взяти, поки що собі скрутити. Ми будемо працювати з грудним відділом і позбавлятись сутулості. А я бажаю вам залишатись здоровими. Пишіть мені, якщо у вас виникають будь-які запитання. І до зустрічі на моїх уроках!